Новини. У переддень нового навчального року стрийські освітяни зібралися на традиційну професійну конференцію. Проаналізували усі виклики минулого року, карантин, реформа, війна та окреслили перспективи на майбутнє. Лідія Стасенко, очільниця управління освіти Стрийської міської ради, розповіла колегам про оптимізацію мережі, умови перейменування навчальних закладів, нову форму організації освітнього процесу та подякувала усім причетним за волонтерство і підготовку навчальних закладів до роботи в умовах пандемії та війни. Участь у робочій нараді взяли усі керівники закладів освіти Стрийської громади, головні спеціалісти управління освіти та Ірина Сислюк, начальниця відділу дошкільної, загальної середньої освіти і позашкільної роботи Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, яка презентувала присутнім результат роботи учасників проєкту «Освітній Еверест дві тисячі двадцять один», метою якого було сприяння професійному зростанню педагогів. Міський голова Олег Канівець також відвідав конференцію освітян, подякував за успіхи випускників, самовіддану працю та волонтерську діяльність. Уже сьогодні, першого вересня, в День знань, старт нового навчального року. Усім нам миру і спокійного, ефективного навчального процесу. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. На Львівщині рекомендують утриматися від святкових лінійок на перше вересня. Під час воєнного стану першого вересня на Львівщині радять відзначати без скупчення людей та проведення масових заходів. У поліції рекомендують утриматися від так званих святкових лінійок. Про це повідомила капітан поліції, начальник відділу ювенальної превенції Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Львівській області Ольга Ковальчук під час брифінгу у медіа-центрі «Україна». Ми очікуємо, що не буде таких масових скупчень дітей. Наскільки нам відомо, у місцевих відділах освіти було прийнято рішення надати рекомендацію не проводити масових зборів дітей, сказала Ольга Ковальчук. За словами капітана поліції, у деяких школах Львова дирекція та вчителі зберуть школярів чи виключно першокласників, щоб провести короткі пізнавальні уроки. Тож першого вересня у навчальних закладах не відбуватиметься традиційних заходів. У поліції наголошують, що школи, які вирішили зібрати дітей, повинні обмежити доступ до інформації щодо проведення будь-яких заходів першого вересня. За кожним навчальним закладом буде закріплений працівник поліції, який контролюватиме ситуацію, у певних місцях буде збільшено патрулювання, повідомила Ольга Ковальчук.
В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Свій навчальний рік розпочала Стрийська академія футболу. Цьогоріч тридцять шість юних спортсменів проживатимуть у місті Моршині. Тут відбуватиметься і спортивна підготовка. З цієї нагоди разом з заступниками та очільницею управління освіти до майбутніх футболістів завітав і міський голова Олег Канівець, який побажав дітям плідного навчального року і високих результатів у спорті. Благословив присутніх та освятив нове приміщення, де проживатимуть діти, отець Іван Пецюх. Нагадаємо, у Стрию планували будівництво Академії футболу на території парку Злуки та стадіону ліцею імені Івана Франка. На жаль, через повномасштабну війну проєкт довелося призупинити. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрийська міська рада спільно з Ігорем Рінило, директором Стрийського коледжу та підприємцем Романом Рибчинським придбали та передали на потреби батальйону «Карпатська Січ» дві військові вантажівки. Ще один позашляховик «Кіа Соренто» для військових придбала компанія «Галичина Захід». Поїдуть у гарячі точки і п'ять бронежилетів та дві каски, які придбав підприємець Остап Ріхтер. Міський голова Олег Канівець спільно з благодійниками передали нові придбання Василю Здирку, командиру «Курінь Стрий два», який опікується батальйоном. Нехай автівки та амуніція рятують життя наших захисників, а ми продовжуємо шукати нові можливості для придбання необхідного для наших героїв. Стрийська міська рада висловлює також щиру вдячність компанії «Сколершамер» з Дюрина і особисто директору Олександру Стерну за вагому допомогу Україні. Нові генератори, ліхтарі для укриттів освітніх закладів, спальні мішки для військовослужбовців та спецвзуття для комунальників. Ваша підтримка безцінна. Разом до перемоги! В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. І знову про нагородження. До Дня Незалежності пані Галина Винник, один з керівників Ліги приятелів Збройних сил України Канада та голова Стрийської міської організації Конгресу українських націоналістів Ростислав Годь отримали подяки від особового складу добровольчого батальйону ОУН за підписом командира батальйону за допомогу та вагомий внесок у спільну боротьбу з московським окупантом. Принагідно додамо, що міська організація Конгресу українських націоналістів продовжує допомогу Збройним силам України. Щира дяка пану Артушу Варданяну за пошиття амуніції та Ігорю Курилишину за шкіряні офіцерські пояси, а також за рукавиці тактичні, форми з шапками, білизну та футболки. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Ярмарок фестиваль «Стрий Органік Фест, який уже є традиційним на Стрийщині і орієнтований на виробника екологічно чистої продукції, автентичних виробів з Карпат, того разу також відбувся. Цьогоріч Стрий Органік Фест провели з нагоди Дня міста Стрия. Головна ідея свята – літо перемог. Як зазначають у фонді громад Рідня, що є співорганізатором ярмарку, окрім продуктів, тут можна було придбати сувеніри, вироби майстрів декоративного ужиткового мистецтва, а ще долучитися до благодійності. Під час фестивалю збирали кошти на придбання міні-екскаватора для шістдесят п'ятого окремого батальйону Стрийської територіальної оборони, щоб будувати укріплення у фронтовій зоні. Також збирали пожертви для надання допомоги місцевим громадам щодо реалізації проєктів, які працюють на перемогу. Усього вдалося зібрати чотирнадцять тисяч двісті тридцять шість гривень. Збір коштів продовжується. Гостям ярмарку, серед яких було багато тих, хто знайшов прихисток на Стрийщині, презентували програму «Добрий господар», проєкти «Стрийський ясь» та «Стрий місто музею», знайомили з місцевими звичаями і традиціями, провели майстер-клас з соломоплетіння. Окрім того, громадська організація «Мистецька толока» організувала для любителів українського слова та книги можливість придбати книги місцевих авторів і поспілкуватися з ними. Упродовж усієї ярмарки для її учасників виступали самодіяльні колективи та виконавці Стрийщини. Серед гостей фестивалю заслужений артист України Леонтій Бебешко та Аеліта, які презентували свою нову патріотичну пісню «Вона не вмерла» в підтримку проєкту щодо створення документального фільму «Волонтери. Герої України». Близько чотирьох тисяч людей відвідали цього року фестиваль у місті, а організатори Стрий Органік Фесту – Фонд громад Рідня, Кооператив здорового харчування «Віра», Агенція регіонального розвитку перспективи Стрийщини за сприяння Стрийської міської ради. Хочеться, щоб цей унікальний фестиваль наступного року уже відбувався в часі нашої перемоги, адже тисячі людей очікують знову атмосфери неповторного для міста свята. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. тридцятого серпня друга зміна дітей прибула на відпочинок до табору «Артек Прикарпаття», яка триватиме по дванадцяте вересня. Путівки отримали діти, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Безоплатні путівки закупили за кошти обласного бюджету, а також з частковою доплатою у розмірі десять, двадцять та тридцять відсотків вартості путівки, яку оплачували батьки. Зміна в таборі «Артек Прикарпаття» стартувала. Цього дня панувала гарна погода та дуже гарний настрій. В запасі багато цікавого для артеківців другої тематичної зміни під назвою «Я майбутнє твоє, Україно». Нагадаємо, Міжнародний дитячий центр «Артек» відновив роботу п'ятнадцятого серпня. Він тимчасово евакуйований в Закарпатську область. Діти можуть отримувати послуги з оздоровлення та відпочинку до кінця дві тисячі двадцять другого року. Також понад двадцять дітей внутрішньо переміщених осіб повернулися з Нідерландів Після тритижневого відпочинку. Ці діти проживають у Червоноградському районі. Йдеться про дітей, батьки яких нині воюють чи загинули на фронті, діти з багатодітних сімей та сироти віком до чотирнадцяти років. Всі діти жили в межах одного району у родинах місцевих нідерландців. До вісімнадцятого липня юні українці мали можливість долучитися до навчального процесу та вивчати мову. Спільно організовували різноманітні ігри і творчі вечори. Напередодні на кордоні разом з батьками та організаторами поїздки зустріли юних українців. Батьки, які зустрічали своїх дітей в добрих українських традиціях, подарували нідерландцям коровай.